Боже, привіт! О, ти приїхала.
Привіт! Приїхала.
Сумуєш за мною, хоч ти і заміжня.
Доросле життя.
Ти така доросла.
Навчання було бе.
Я ледь не здохла.
Фу, я Лідія.
Мені тут добре.
Точно?
Що робиш у цей чудовий вечір?
Хотіла спитати, чи в тебе немає штуки, щоб розвести вогонь.
А нащо тобі?
Ем, ми з друзями будемо робити хот-доги.
О, хот-доги – це смачно.
Вибач, ми купили лише два хот-доги.
Це важко, так? Досі бути тут.
Та скрізь було би важко. Зі мною сталося дещо погане.
Це сталося зараз?
Ні. Це було трохи більше трьох років тому.
Ну, не так вже й давно.
Я розумію, вам зараз важко.
Я не відчуваю розуміння. Ми вас розуміємо. Ми жінки.
Що?
Тобі страшно, але це окей.
Люди ставляться до тебе з повагою, бо ти людина, яка живе і дихає, і має свій розум. А є люди, які ставляться до тебе зовсім не так. Гей, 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 гей. І тілом відчуваю, що це було дуже погано. Є сенс, невидимий мені сенс, що я жива. Я взяла кота.
Як скажеш.